Протягом двох днів у столиці проходив десятий молодіжний Київський безпековий форум. Гасло форуму, який зібрав понад сотню молодих лідерів, Generation W – Українське покоління війни. Учасники обговорили місце молоді у процесі національної відбудови, усвідомлення молодими українцями викликів війни та пошук шляхів розвитку сильної незалежної України. Тож про всі деталі розповідаємо у нашому сюжеті.
Десятий молодіжний Київський безпековий форум, організований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», що зібрав понад сотню молодих лідерів із різних куточків країни. Нагадаємо, що це перший форум для молоді з початку повномасштабного вторгнення, і його місія – дати змогу українській молоді осмислити виклики війни, знайти своє місце в процесі національної відбудови і зібратися разом для обміну ідеями.
В Україні.
Слово української молоді має почути світ, наголосив голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятих-дві тисячі шістнадцятих років Арсеній Яценюк.
Я знаю, що війна почалася не тільки в дві тисячі двадцять другому році. В першу чергу, тому переконаний, що я хочу, щоб цей форум був трибуною для тих, хто сьогодні бореться за Україну, і трибуною для вас, для тих, хто завтра буде відбудовувати Україну.
Від того, наскільки освіченою, готовою до розвитку та відданою буде саме молода частина населення нашої країни, залежить виживання всієї нації.
Бухареста дві тисячі восьмого року. Треба зробити відстоювати, боронити і будувати для кожного. Тому що держави українських політичних і культурних цінностей.
Про це сказав у своєму виступі під час форуму журналіст, письменник та публіцист Віталій Портников.
Перший етап побудови такої держави.
Коли в аудиторіях ваших дідусів чи батьків я кажу, що, можливо, ви не зможете прожити своє життя в тій Україні, якою вам хочеться, але ви можете таку Україну побудувати для ваших дітей, я досить часто відчуваю не дуже велике задоволення аудиторії, але вам я можу це абсолютно чітко сказати. Ми маємо будувати цю Україну для вас, але тільки від вас залежить, якою вона буде. Тільки від вас залежить, чи буде вона взагалі.
Він додав, що сучасна молодь є громадянами країни, сам факт подальшого існування якої на політичній мапі світу, на жаль, не є вирішеним.
У нас поруч сусід, який чітко впевнений, що Україна – це геополітична помилка, і що його збройні сили, його дипломатичні зусилля, його економічний і політичний тиск призведе до того, що російська державність буде відновлена у кордонах Радянського Союзу на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
На його думку, важливо, щоб Україна залишалася частиною цивілізованого світу і отримала нормальну економічну, воєнну та політичну підтримку, і щоб у державі було професійне керівництво, здатне відповідати на виклики.
V, W, тобто і кожен повинен воїнів, Generation of Winners, генерація переможців.
Максим Бурбак, досвідчений політик і учасник форуму, каже, що молоді важливо долучатися до всіх сфер національної відбудови, оскільки саме молоде покоління має стати рушієм змін у повоєнній Україні.
Тобто ми бачимо молоді обличчя.
Він підкреслив, що молодь завжди відігравала важливу роль у переломні моменти історії і зараз має шанс вплинути на майбутнє, застосовуючи свій потенціал для побудови міцної і сучасної держави.
Захід відбувається під гаслом Generation V, W, тобто і кожен повинен Для себе інтерпретувати цю назву. Це у виступі Арсенія Яценюка було сказано, що Generation Warriors або генерація воїнів, Generation of Winners, генерація переможців. Тобто ми бачимо молоді обличчя з усіх куточків України, які з'їхалися для того, щоб подискутувати на, на рахунок майбутнього розвитку України.
Підготовка молодого покоління є критично важливою для того, щоб воно було готове до всіх викликів воюючої країни. Здатність витримувати складні обставини і відповідально ставитись до своєї ролі в суспільстві є ключовою для побудови стійкої та незалежної України, зауважила Ярина Чорногуз, військова медикиня та розвідниця Збройних сил України.
Це сама думка про те, що дитина може воювати. Але потрібно от згадати фразу одну таку відому, що хочеш миру, готуйся до війни. От, і це треба е, зараз практикувати цю річ із молодшим поколінням. Е, готувати їх, щоб вони були готові, щоб вони, як коли, якщо це настільки затягнеться, були менше травмовані цією подією. Тому що коли людина навчена, дитина навчена оборони, навчена оборонятися, навчена як діяти, вона отримує менше стресу, менше, отримує менше травми у складних подіях, коли це її застає зненацька. А у нас, ну, дивимося реалістично, в шестеро більший ворог, і він не показує, ну, бажання зупинитися.
Мало своє бачення, мало своє сей в майбутньому і від майбутнього України.
За результатами форуму, як нагадав Арсеній Яценюк, учасники напишуть два документи – листи до НАТО та до українського уряду щодо важливості членства України в Альянсі.
За результатами форуму, як ви знаєте, так що у вас є прекрасний ґрунт і прекрасні можливості, щоб світ почув слово української молоді, чому Україна повинна стати членом НАТО і чому Україна буде, і що для цього треба зробити, щоб вона стала членом Європейського Союзу.
Організатори наголошують, що саме молодь – творці нової історії України.
Переконання, чому Україну треба зробити членом НАТО. А друге – це звернення до коли він отримує вашого листа про те, що треба і як треба зробити швидко з нашими західними союзниками, з того, що було.
І її завдання – побудувати країну, яку поважатимуть і шануватимуть у світі. Відтак кожен може зробити свій внесок у цю мету. Телеканал ТВА, як постійний медіапартнер Київського безпекового форуму, покаже найяскравіші моменти десятого молодіжного форуму. Сьогодні одразу після інформаційної програми дивіться звернення до молоді журналіста Віталія Портникова.
Ну чому ви це вирішили? Чужої війни – це історична думка.
Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Чим